Сьогодні про таке: припинення вогню? Ні, не чули. Ворог посилює штурмові дії, що відбуваються на Покровському, Харківському і інших напрямках. Удар по окупантах, знищення пункту дислокації російських військових в Курській області. Прямі перемовини між Зеленським і Путіним в Стамбулі. Чи приїде російський диктатор в Туреччину? Чи буде там на зустрічі Трамп? Час для посилення санкцій. Чи витримають обіцянки європейських лідерів перевірку реальністю? Україна: Ворог у лісі. Фільм британського документаліста Джеймі Робертса отримав нагороду BAFTA TV Awards 2025. Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Ну що, припинення вогню? Ні? Не чули. Ворог посилює штурмові дії. Зокрема, це відбувається на Покровському, Оріхівському, Харківському, Куп'янському і Краматорському напрямках. Окупанти застосовують дрони, каби, намагаються прорвати українську оборону. Як вам таке припинення вогню? Сили оборони України відповідають. Російські загарбники перекидають в тимчасово окупований український Крим додаткові системи ППО. Роблять це вже ж за рахунок інших регіонів. От і відбуваються такі події, як у Рильську Курської області. Там під український удар потрапив пункт дислокації військових. Паралельно ворог втратив на фронті ЗРК Тор-М2 вартістю близько 25 мільйонів доларів. Це на фронті відбулося. Ну а кремлівський диктатор хоче, щоб Україна капітулювала і, судячи з усього, віддав наказ накопичувати сили для літнього наступу. Ось подробиці.
Мінус ще один пункт дислокації окупантів. Росіяни поскаржилися на ракетний удар у Рильську Курської області. Попередньо було вражено пункт дислокації 40-ї бригади морської піхоти Збройних сил країни-агресора.
По пункту постоянной дислокации, причем это командно-штабной пункт российской армии, был нанесен удар с использованием американских средств поражения, а именно «Хаймарс». По данным объективного контроля, командно-штабной пункт полностью уничтожен, причем есть данные именно российской стороны, которые позволяют идентифицировать данную цель как исключительно военный объект. То есть зафиксирована и эвакуация раненых, и, соответственно, погибших военнослужащих Российской Федерации.
У цей час Сили оборони України продовжують знищувати особовий склад та військову техніку армії Росії на фронті. Нацгвардійці спалили російську ЗРК Тор М2 вартістю близько 25 мільйонів доларів.
Дрони кілька разів скинули вибухівку на ворожу техніку. Після цього ракетний комплекс почав палати, а російські окупанти тікати. Що сталося з екіпажем комплексу, невідомо. Та й російські окупаційні війська вкотре випустили півтонну бомбу на Білгородську область. До України снаряду залишилося летіти понад 60 кілометрів.
Да, это не первый случай. По сообщениям самих российских СМИ, зафиксировано как минимум 70 нештатных схождений авиабомб, 62 ФАБа и 7 авиабомб с управляемым модулем планирования и корректировки. Причем следует отметить, что данное количество средств поражения российские самолеты уронили на территории именно Российской Федерации.
І доки армія агресора б'є по своїх, сам російський диктатор прагне підірвати співпрацю та єдність української сторони з Європою та Америкою, а також продовжує наполягати на досягненні своїх цілей, серед яких є повна капітуляція України. Про це свідчать заклики розпочинати переговори на основі перерваних дискусій та напрацювань у Стамбулі наприкінці березня 2022 року, повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни.
По состоянию на май 2025 года не выполнен даже промежуточный этап так называемой СВО, а именно захват всей территории Донецкой и Луганских областей, не говоря уже о стратегических задачах, таких как денацификация, демилитаризация и прочий российский бред. Поэтому Путин и пытается использовать так называемую миролюбивую риторику для продвижения исключительно российского видения окончания войны в Украине за счет территориальных уступок нашей страны и фактического разоружения сил обороны Украины.
Нагадаємо, що російський диктатор Володимир Путін відмовився від припинення вогню в Україні. Ймовірно, він робить ставку на літній наступ, вважають у Центрі протидії дезінформації.
Следует отметить, что наступление российской армии не прекращалось. Территориальные потери Украины за апрель месяц – это порядка 175 квадратных километров. Да, это в 6 раз меньше, нежели в ноябре прошлого года, но, тем не менее, российская армия активизировала характер боевых действий по всей протяженности российско-украинского фронта.
А ще Росія створила секретний підрозділ, який спеціалізується на саботажі, кібератаках та ліквідаціях по всій Європі. За даними західних розвідслужб, ця тіньова організація має назву «Департамент спеціальних завдань».
Підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, якщо досі цього не зробили. Повірте, це допомагає розвивати канал. Ну і просто приємно.
Українські бійці на Лиманському напрямку взяли в полон громадянина Узбекистану, який воював на боці Росії. Він сказав, що пішов вбивати українців за громадянство Російської Федерації і 2 мільйони рублів.
Ну, російське громадянство потрібно було. Сказали, рік служиш, даємо громадянство. Потім сюди потрапив. Там паспортний стіл, даємо громадянство. Якщо служиш, давай, контракт підписуй. Платили 2 мільйони рублів. 100 тисяч я сам використав, 800 додому надіслав, а 1 мільйон 100 тисяч залишились на карті.
Диктатор Путін хоче продовжувати воювати, атакувати та бомбити українські міста. Відтак, наразі 30-денне припинення вогню в Україні неможливо. Про це сказав колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер. За його словами, фінансовий і військовий тиск на Росію – ось що змусить диктатора піти на поступки. Ну а зараз Путін брехатиме, обманюватиме і спотворюватиме факти.
Путін насправді не хоче припиняти вогонь. Він каже, що хоче усунути першопричини. Але першопричиною цієї війни є сама Росія. Це рішення Росії вторгнутися в Україну. І воно викликане їхнім переконанням, що Україна не повинна бути суверенною і незалежною державою, їхнім переконанням, що українська мова не є національною мовою або ідентичністю, або характером і не має права на існування, що Україна не повинна мати окремих збройних сил, що український уряд повинен спрямовуватися і визначатися Москвою. Це все необґрунтовані вимоги Росії, і саме вони є першопричиною війни. І війна закінчилася б, якби Росія просто припинила.
Президент України Зеленський провів телефонну розмову зі своїм турецьким колегою Ердоганом. Обговорювалась тема можливої зустрічі українського лідера з російським диктатором вже цього четверга. Зеленський підтвердив свою готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Нагадаю, це російський диктатор запропонував повернутися до формату прямих перемовин. А от тепер він має продемонструвати свою готовність до миру.
Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині.
І тут варто зауважити, що Трамп не виключає можливості свого візиту до Стамбулу. Спілкуючись з пресою в Білому домі, він сказав, що зустріч між Зеленським і Путіним може дати хороші результати.
Я наполягав на тому, щоб ця зустріч відбулася, і вона відбулася. Я думаю, що ви можете отримати хороший результат від зустрічі в четвер у Туреччині між Росією та Україною. І я вірю, що обидва лідери збиралися бути там. Я думав про те, щоб прилетіти. Я не знаю, де я буду в четвер. У мене дуже багато зустрічей. Але я думав про те, щоб прилетіти туди. Є така можливість, напевно, якщо я думаю, що все може статися. Але ми повинні це зробити. Ми повинні рятувати 5 тисяч життів на тиждень. 5 тисяч життів на тиждень. І навіть більше, це ще гірше.
Сила силенна подій, пов'язаних з контактами між Києвом і Москвою. Спробуємо зараз навести в них лад. Ось що основного сталося за останню добу в контексті перемовин.
Тиждень, який може стати переломним у війні Росії проти України.
Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може.
Володимир Зеленський підтвердив готовність до особистої зустрічі з Путіним у Стамбулі. Так президент України відреагував на пропозицію кремлівського очільника щодо прямих переговорів. Він назвав добрим знаком те, що Росія нарешті замислилась про завершення війни. Але першим кроком на цьому шляху, як наполягає Зеленський, має бути припинення вогню. Цю пропозицію підтримали країни-учасниці коаліції охочих.
Від завтра очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі. Повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир. Україна давно це пропонує. Партнери пропонують. Увесь світ про це каже. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись.
У Кремлі ж цю ідею проігнорували.
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце 2022 года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, 15 мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее, и там, где они были прерваны. Мы настроены на серьезные переговоры с Украиной. Их смысл в том, чтобы устранить первопричины конфликта, выйти на установление долгосрочного, прочного мира на историческую перспективу. Не исключаем, что в ходе этих переговоров удастся договориться и о каких-то новых перемириях, о новом прекращении огня.
У Путіна продовжується та сама шарманка. Мовляв, українська влада припинила переговори наприкінці 2022 року. Але це неправда. Переговори в Туреччині зірвалися ще навесні 22-го, після звільнення міст Буча та Ірпінь під Києвом, коли світ дізнався про всі звірства російської армії проти мирного населення. Вбивства, зґвалтування, викрадення, катування, мародерство.
В данном случае вполне очевидно речь идет о том, кто все-таки будет в конце концов обладать инициативой, проактивной позицией, а кто непосредственно продемонстрирует то, что вся мирная риторика, она является лишь ширмой для продолжения войны. И в данном случае, несмотря на попытку Путина действительно перехватить эту инициативу как раз во время своего ночного выступления, которое он задержал на более чем полутора часа, все-таки Украина очень жестко подняла ставки как раз с точки зрения уровня присутствия. То есть, когда президент Зеленский прямо заявил, что он лично будет находиться в четверг в Стамбуле и призывает Путина непосредственно приехать, поскольку именно Путин решает вопросы продолжать войну, либо все-таки остановить так называемую СВО.
Але внятної відповіді від Кремля досі немає. Лише туманні формулювання і нові відмовки.
Киев четко показал, что он является приверженным непосредственно достижению деэскалации, а Москва просто выбрала очередной путь, как тянуть время, но у нее это не получается, поскольку фактически сама себя загнала в угол определенный. Это даже такой цугцванг, если проводить аналогию с шахматами, где каждый ход является худшим, худшим непосредственно для российского агрессора.
Поки ж увесь світ чекає на рішення Путіна, Дональд Трамп, як завжди, налаштований оптимістично і заявив про потенційно великий день для Росії та України та про завершення війни.
Трампу понравилось то, что Путин согласился на переговоры. Там ни одного слова, к сожалению, нет о том, что надо обязательно прекратить огонь перед тем, как начинать переговоры. Вот, к сожалению, этого у Трампа нет. Правда, это есть, и вот это очень важно, это есть в заявлении пресс-секретаря Госдепартамента США, которая заявила, что США будут оценивать действия России не по словам, а по делам. То есть будут оценивать готовность к переговорам, исходя из того, ну, как я понимаю по тексту заявления Госдепартамента, будет ли соблюдаться прекращение огня, хотя бы частично, хотя бы в воздухе, как это было вот эти так называемые перемирия, которые Путин оглашал на Пасху и на 9 мая. Кит Келлог, спецпредставитель Трампа в отношениях с Киевом, тоже заявил, что необходимо соблюдение, для начала обязательно соблюдение прекращения огня. А в это время могут начинаться переговоры.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Путін і Зеленський жодного разу не спілкувалися особисто. А публічно відомих прямих переговорів між Москвою і Києвом не було з березня 2022-го. Але все може змінитися вже цього тижня. Туреччина готова, Захід готовий, Америка готова. Але чи готовий кремлівський диктатор піти шляхом миру? Відповідь на це питання ми дізнаємося вже за кілька днів.
Якщо Путін відмовиться від перемовин у Туреччині, це стане останнім сигналом про небажання Російської Федерації закінчувати війну. Про це сказав голова Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, у разі відмови Росії від перемовин має бути сильна реакція Сполучених Штатів та всього світу. А це санкції та збільшення військової допомоги Україні. І тут ЄС готує санкції проти тіньового флоту Росії. До списку потраплять 149 суден, які допомагають Росії обходити нафтове ембарго. Їм заборонять заходити в порти ЄС та користуватись європейськими морськими послугами. Також очікуються санкції проти капітанів цих суден і 54 російських компаній. Чи вважати це втіленням в життя обіцянки європейських лідерів про нові санкції? Ну, оскільки Росія відмовилася 12 травня припинити вогонь на 30 днів. Можливо. Важливо, що це, на мою думку, далеко не всі обмеження, з якими зіштовхнеться Росія через свою війну проти України. Справа тут в тім, що під санкціями і посиленням тиску на Росію підписалися і європейці, і американці. Ну, тобто зараз йдеться про перевірку реальністю позиції і Кремля, і союзників України. Ультиматум втрачає сенс і силу, якщо його невиконання не несе за собою серйозних наслідків. Саме тому найближчі дії або бездіяльність, чого б не хотілося, Європи і Сполучених Штатів формуватимуть подальший розвиток подій. Ну і наостанок, стрічка «Україна. Ворог у лісі» отримала нагороду BAFTA TV Awards 2025 за найкращий односерійний документальний фільм. Автором картини є британський документаліст Джеймі Робертс. Фільм розповідає про семитижневу місію, яку у листопаді 23-го року виконував спецбатальйон «Берлінго». Воїни захищали важливу залізничну лінію біля Харкова під атаками російської армії. Ось невеличкий фрагмент трейлера цієї стрічки.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!